В День Перемоги співробітники компанії «Київстар» разом із сотнями жителів Одеси запалили зірки пам'яті. тисяча чотириста вісімнадцять свічок в пам'ять про кожен героїчний день Другої світової війни та про кожного загиблого, пам'ять, яка не повинна згаснути.
Приглашаем одесситов и гостей города зажечь свечи. Свечи как символ памяти о наших отцах и дедах, которые умерли во время Великой Отечественной войны, как символ памяти о подвигах, которые наши ветераны во время войны провели, а также память, которая соединяет прошлое и будущее.
На Приморський бульвар приходять все більше одеситів та гостей міста. Вони беруть у руки свічки та ставлять їх до інших. Таким чином, ланцюжок зірки пам'яті збільшується на очах. Тисячі одеситів приходять сюди і приєднуються до акції, яку влаштовує компанія «Київстар». Зірка пам'яті. Пам'ять про тих, кого поряд вже немає.
Я поставила четыре лампадки. Когда ставила, это так, ну, буря эмоций, то есть это так приятно. Еще ветераны, они очень хорошие, мы их поздравляли с моим другом. Э, Они очень разговорчивые, любят рассказывать истории, очень интересные. Так, честно говоря, заслушиваешься.
Одесити діляться враженнями. Кажуть, тут на площі панує особлива атмосфера.
Очень хорошо, очень нравится, да, что м, память, что не забывают люди. Ощущение благодарности тем людям, которые погибли, защищая наш
У меня дед тоже ребенок войны. Его отец тоже погиб на фронте, поэтому я его вспоминаю, поэтому я здесь нахожусь.
Організатори дійства розповідають, що зірка пам'яті запалала не лише в Одесі.
Данное мероприятие проходит еще в нескольких городах Украины. Это Львов, Хмельницкий, Житомир, Киев, Николаев.
Тож у вечірній час Дня Перемоги палаючі зірки, запалені у різних містах, об'єднали всю Україну в одному прагненні – пам'ятати про страшну війну і про ціну, якою дісталась перемога.